Перший тур виборів президента України у Бердичеві пройшов спокійно, виважено, без серйозних ексцесів. Розпочинаючи нараду з підготовки міста до повторного голосування, міський голова висловив сподівання, що сьомого лютого Бердичів підтвердить статус міста не лише гостинного, а й мудрого. За пропозицією Василя Мазура, аби у неділю уникнути багатьох проблем, присутні обговорили зауваження і технічні питання по першому туру. Чергові караули, пости, бригади, зміни. Пожежні, міліціонери, зв'язківці, електрики, представники інших служб запевнили, вони зроблять усе можливе для того, щоб виборчий процес у місті пройшов цивілізовано і в рамках закону. Номери стаціонарних і мобільних телефонів, що їх керівники служб продиктували представникам дільничних комісій, мають убезпечити від будь-яких непорозумінь. Начальник відділу Державного реєстру виборців наголосила, для тих, хто не виявив себе у списках виборців, потрапити туди зможе лише одним способом – приходом до відділу і написанням відповідної заяви. У другому турі виборів окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер шістдесят чотири отримала нового голову. Мирослав Грінберг нагадав, повторне голосування відбудеться у неділю сьомого лютого з восьмої ранку до двадцятої години. Кількість і місце розташування виборчих дільниць не змінено.
Перший тур по нашому округу минув без жодних значних ускладнень. Я сподіваюся, те ж саме буде і у, при повторному голосуванні. Але це залежить не лише від окружної виборчої комісії, це залежить навіть не лише від дільничих виборчих комісій, а й від кожного виборця окремо, так би мовити. Головне у нашій справі – це суворо підтримувати закон, дотримуватись всіх вимог. Це стосується не лише посадових осіб, а також і членів комісій, а також кожного виборця. Наша комісія буде працювати весь час. За всіма питаннями можна звернутися за телефоном два п'ятдесят сім сімдесят три.
Аби ті, хто привозить вночі протоколи, не чекали годинами своєї черги, мерзнучи на вулиці, міський голова запропонував розробити хоча б приблизний графік здачі протоколів представниками виборчих дільниць. Це, на думку Василя Мазура, зробить процес прийому більш ефективним і допоможе уникнути різного роду конфліктів.